І далі пропоную подивитися майстерну роботу пілотів українських дронів. На кадрах зафіксовано, як російський ЗРК тікає від маленького українського безпілотника, <laughs> якого той впевнено переслідує і в потрібний момент скидає на ворожий ЗРК боєприпас і підпалює дорогий російський комплекс, який, між іншим, коштує понад 25 мільйонів доларів.
Опо-по. Ну, а далі про події на лінії зіткнення ми будемо говорити з співзасновником та виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитром Жмайлом.
Красиво.
Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго ранку!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас.
Україна отримала дозвіл бити західною зброєю по військових об'єктах РФ без жодних обмежень. Про це повідомив канцлер Німеччини Мерц. Чому для того, аби цей дозвіл нам дали, росіяни мали випустити по Україні понад 900 ударних дронів, крилатих і балістичних ракет?
Це те саме питання, чому перші 3 дні вторгнення всі наші західні партнери фактично мовчали і десь уже поставили хрест на Україні. І це саме питання, чому, коли як тільки ми були на пікові своєї активності, звільнили всю східну Харківщину і правобережжя Херсонщини, нам, знаєте, отак кран просто-напросто перекрили військової допомоги, і всі ті наші плани, м'яко кажучи, не реалізувалися. І росіяни мали за цей час окопатися. Ну і, відповідно, наші контрнаступальні дії влітку 23-го року, їхні результати виявилися, м'яко кажучи, дуже і дуже скромними. Глобально Захід програє східним автократіям у цій гонитві. Наша війна – це вже не війна всієї Європи, це війна світова. І тут дійсно відбувається, власне, зіткнення цих двох систем. І поки що Москва і її союзники, на жаль, демонструють більшу ефективність. І оця вісь Москва, Пхеньян, Пекін, Тегеран, ну, вона, м'яко кажучи, більш дієва. Стосовно, власне, заяви Мерца, то вона буде більш-менш, хоч якось матиме сенс, якщо дійсно Берлін передасть ракети «Таурус», бо Мерц сказав, що більше Німеччина не буде анонсувати публічно про всі свої пакети допомоги. Ми сподіваємося, що якомога скоріше надійдуть стрільне до «Хаймарсів» 125 одиниць, 100 одиниць до «Петріотів», тому що нам критично важливі ці системи для збиття російської балістики і аеробалістики. Ну і, відповідно, ми вже мали такий досвід, коли ми мали запас тих же ракет «Шторм Шедова», це одна лінійка, і таким чином наш Курський плацдарм стояв, бо ми зачищали навколо нього командні пункти ворога, склади з боєприпасами, логістичні маршрути, резервуари з паливом. Ну а коли в нас цих ракет не вистачило, зрозуміло, що росіяни перетиснули нас числом. Тому будемо сподіватися на наших партнерів, що все-таки, ну, скажу грубо, роздупляться і необхідна Україні зброя надійде до лінії фронту.
Пане Дмитре, чи є у вас інформація, яку саме версію цих Таурусів нам надішлють? Тому що там є різні версії. Є експортна так звана, де є обмеження в 300 кілометрів і дальністю більш ніж 500 кілометрів. Чи поки це теж загадка?
Ну, насправді це поки що теж загадка, тому що Storm Shadow, Scalp, Taurus – це одна лінійка зброї. Наші літаки F-16, ну і глобально F-16 їх нести не можуть. Є для них спеціальна своя версія, це ракета JASSM, ну, яка адаптивна до саме F-16. Але американці, наскільки мені відомо, нам її не надали. Ми, власне, використовували цю ракету з нашими літаками Су, а також з ними можуть нести її, точніше, можуть передані нам літаки Франції «Міраж».
Угу.
Але для адаптації Таурусу потрібно від 2 до 6 місяців, власне, для того, щоб адаптувати її до наших совєтських літаків. Ну і так само що і «Міражі» у нас дуже недовго в строю.
Угу.
Тому опрацьовувався такий варіант, що Тауруси будуть передані Лондону, який зможе матиме час, ну, тому що Лондон ні з ким не воює станом на зараз, щоб адаптувати їх до своєї оборони. А натомість британці нам передадуть свої ракети Storm Shadow, з якими ми вже вміємо працювати, і
Угу.
Ага.
на адаптацію яких в нас не витратимо багато часу. Який же схема буде робочою, ну, відповідно, покаже час, але я думаю, ми ці результати побачимо лише на полі бою. Бо от пам'ятаєте, коли, в принципі, нам розблоковували по Storm Shadow'ах допомогу, то так само не було ніяких анонсів, а потім ми бачили всі ці русняві відео, уже коли ракети летіли в штаб Чорноморського флоту РФ в Криму, і, здається, дуже яскраво прилетіли.
Ну так.
Тому все-таки очікуємо, як би там не було, трек військової допомоги і трек перемовин – це дві окремі абсолютно історії, які нам ніяк не треба поєднувати.
Угу. Угу. Перейдемо до лінії зіткнення. Ворог намагається зберегти темпи наступальних дій на всій лінії зіткнення. Ось ми бачимо динаміку атак від аналітичного проєкту Deep State, яка свідчить про те, що ворог фактично не припиняє наступальну кампанію від початку року. Який відтинок зараз є найважчим, якщо його можна виокремити?
Найважчий зараз, звісно ж, це Покровський напрямок, але саме східний його фас, той, що ближче до Костянтинівки. Там у нас, на жаль, в нашій обороні виріс такий певний фурункул в районі населених пунктів Полтавка та Нова Полтавка, і росіяни, на жаль, продовжують свій рух на північ. Наша оборона в цьому районі не посипалася, але за рахунок того, що ворог підтягнув резерви, за рахунок того, що його кількість FPV-дронів дійсно переважає, і через те, що характер бойових дій, той, що зараз і той, що був рік тому, змінився кардинально, бо що ми, що росіяни, намагаємося брати від лінії бойового зіткнення під контроль логістику один одного десь за 20-25 кілометрів. Росіян чисельно більше, і ми в першу чергу полюємо за їхніми піхотинцями.
Угу.
Росіян і стоїмо в глухій обороні. Росіяни ж полюють за операторами наших FPV-дронів і нашими екіпажами для того, щоб знизити їхню ефективність.
Тому там дійсно є просування росіян, не можна сказати, я ж кажу, що оборона не прорвана, але просування це дійсно є. Скоріш за все, вони будуть намагатися затиснути до Костянтинівки. Інша гаряча ділянка – це Новопавлівський напрямок і західний фас Покровського напрямку. Ідуть важкі бої в районі населеного пункту Багатир.
Угу.
Там росіяни вдалися до нової ганебної тактики, коли передягаються в цивільний одяг, щоб замаскуватися під місцевих, бо, на жаль, багато місцевих відмовилися виїжджати.
Ну так, це.
Ну і так само Новопавлівський напрямок, де росіяни все-таки рвуться до своєї амбітної задуму вийти в Дніпропетровську область.
Угу.
Абсолютно без цілі, без якоїсь військової переваги, лише використати для своїх ІПСО.
Ага. А скажіть, будь ласка, от враховуючи те, що вони стягнули такі великі сили під Покровськ і обстрілюють міста кабами, чи можна вважати, що окупанти от зараз працюють на виснаження?
Вони працюють на виснаження останні 2 роки, це мінімум, і вони надіються, що ця їхня тактика дасть якийсь конкретний результат. Тримати таку планку вони зможуть як мінімум до кінця літа, плюс піддатлива політика Заходу і Вашингтона, і от сподіваються, що і Америка стане більш гнучкою, і Європа, і вони зможуть це видати як за якусь велику військову перемогу. Але починаючи з вересня до кінця року, ця активність все одно ворога буде падати, тому що темпи вироблення зброї і поставок зброї до Росії, і темпи їхньої витрати, ну вона просто-напросто набагато-набагато вища. Але через те, що у нас є проблеми з мобілізацією, у нас є проблеми з рекрутингом, я дякую, що ви демонструєте QR-код про можливості рекрутингу до українського війська. Росіяни все-таки йдуть ва-банк, ну тому що в них розбурхана вся ця система, її вже фактично неможливо зупинити. В надії, що все-таки вони десь прорвуться, що ми посипемося, ну і що вони зможуть схилити нас до капітуляції.
До речі, принагідно хотілося б звернутися просто зараз до наших глядачів. На своїх екранах ви бачите і QR-код, за яким ви можете долучитися до війська, а саме до сухопутних військ, а також ви можете зробити це за номером телефону 0800 503 696. Це гаряча лінія рекрутингового центру. Продовжуємо далі спілкуватися. Росія стягує до кордонів Харківської області війська. Там на цей час зосереджено вже майже 50 тисяч військових. Це підготовка ворога до початку так званої літньої наступальної кампанії на цьому напрямку. І якщо так, то коли вона може розпочатися? Чи вже розпочалась?
Я все-таки не розділяв би зараз літня, зимова кампанія. Фактично з минулого року росіяни пруть безперервно. Ну от як їм трупами вони завалили Авдіївський укріпрайон, і ну там лише до нового 24-го року було 70 тисяч загиблих, тому що там дійсно була міцна наша лінія оборони.
Угу.
Так вони й намагаються лізти і збільшувати свою зону окупації. За минулий рік вони захопили 0,54% нашої території і заплатили за це більшими втратами, ніж за перший і другий рік повномасштабного вторгнення.
Ого.
Стосовно Харківського напрямку, То інформація ця частково відповідає дійсності, тому що починаючи від російсько-українського кордону у Чернігівській області і завершуючи північчю Харківщини, це Липці і Вовчанськ, де тривають активні бойові дії, діє одне угрупування ворога – це угрупування військ «Сєвєр». От воно нараховує близько 67 тисяч. І частину своїх військ вони скерували на Сумщину, іншою частиною вони намагаються вибити нас із Курщини і Білгородщини, де також тривають важкі бої, а іншими частинами вони якраз і проводять накопичення на півночі Харківської області. Дійсно, вони туди підтягують резерви. Куди вони будуть сунути? Скоріше за все, вони вже прощупують вовчанські ліси, так звані, це на схід від Вовчанська тягнеться таке лісництво, і має він там просування десь приблизно в 20% вдалося ворогу нас відтиснути із цього лісництва. Ну і, скоріш за все, він буде намагатися знову проривати нашу лінію бойового зіткнення, тому що ні для кого не секрет, що підрозділи наші великою мірою виснажені, є величезна недостача. Чи вдасться їм цей план? Ну, я нагадаю, що це саме говорили про Часів Яр, що йому лишились лічені тижні після Бахмуту. Ну і росіяни говорили, що за 3 дні вони вийдуть до окружної Харкова, коли починали свій наступ на півночі Харківської області. Ми знаємо про всі ці плани, і Сирський, і все командування робить все, щоб і ці плани просто-напросто не здійснилися.
Ну от Міноборони допустило до використання антидроновий пістоль. Це такий індивідуальний пристрій радіоелектронного захисту, який буде протидіяти повітряним безпілотникам. Що вам відомо про цю розробку? Наскільки вона може стати ефективною під час масованих повітряних атак?
Вона більше стане ефективною, власне, для окопної, більше ефективною для оборони, коли, власне, російські дрони намагаються зависати над нашими позиціями фактично безперервно. Ну, так, знаєте, коли підлітає один бомбер, чергує, коли ще хтось вийде із бліндажа з наших військових, щоб скинути гранату. Якщо ніхто не виходить, на заміну до нього підлітає інший дрон і чергує, або це, наприклад, FPV-дрон, який чекає, щоб з'явиться якась ціль. Ну, власне, оцей пістоль, про нього дуже мало поки що інформації, і назначений для того, щоб створювати поміхи для відеосигналу і для, власне, системи керування цими дронами. Він дає досить таке, скажімо так, кучне випромінювання в бік конкретного дрона. Тому він більше підходить, власне, для оборони і, для статичного. От, власне, коли дрон зависає, то, відповідно, його приземляє. Є багато в нас так само і інших антидронових рушниць, але він якраз більше пристосований для таких масових, дешевих FPV російських дронів, які вони використовують, просто сотнями щодня на лінії бойового зіткнення.
Угу.
І ще раз принагідно хотілося б звернутися до наших глядачів. На своїх екранах ви зараз бачите QR-код, за яким ви можете долучитися до війська, а саме до сухопутних військ. А також ви можете зробити це за номером телефону 0800 503 696. Це гаряча лінія рекрутингового центру.